Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Вже повичищали від своїх свиней, підстелив білопоясим, кинув буряк, їдять. П'єтрени вже майже з'їли. То ще щось там залишки цямкають. І сьогодні зараз зважимо з цього рабого кабана і думаю його здавати десь до кінця тижня здати. Це наша мальвінка, також бурячок їсть. Подивимося, скільки він заважить. Ну і ще, як вже будемо важити його, заодно зважу цю льошку. Це ця льошка, що в нас, це не ця, це ця, що в нас була хвора, вона вже так підтягнулася, що вже ще трошки поправиться, то і вже її не відрізнити. Ось ту льошку буду зважувати, подивіться, скільки вона важить, щоб її вже можна осіміняти чи ні. Ну, зараз виставимо ваги і будемо зважувати. Виставили ми ваги, все по нулях. Зараз кладемо цей трап і будемо заганяти. Ну, зажену, покажу, що скільки важить. сто вісімдесят дев'ять і вісім. сто дев'яносто кілограм важить наш рябий кабан. Я розраховував, що буде кілограм до двохсот. Ну, двісті це так до двохсот, сто дев'яносто, але ще що маємо. Кабана зважили, зараз буду пробувати важити ось цю льошку, що в неї є. А потім, якщо ще вийде, то того кабана більше. І так білопояса наша заважила вісімдесят п'ять шістсот. Це ця, яка була зірвала вже кнурі. Казали, що вже у вісімдесят кілограм білопоясих можна осіміняти. Ну ще, я думаю, вона ще з п'ять кілограм набере до за сімнадцять днів, то буде дев'яносто, можна буде злучати, осіміняти. Ну, зараз ще попробуємо кабана.
Загнали ми кабана, цього самого більшого з білопоясих. Заважив він сто двадцять і шість, сто двадцять кілограм. Ну, тако по ньому я б не сказав. Він якийсь такий невисокий і не, недовгий, але сто двадцять кілограм є. Це факт. Там вже тих не будемо важити. Це тільки я так хотів знати, що він в себе має. Переважили ми наших деяких поросят і які результати. Останній раз ми важили білопоясих тридцятого січня, це коли ми їх перегонили сюди в цей хлів. І тоді е, льоха ця менша вона була тоді, заважила сорок вісім кілограм. Це ось ця льоха. Сьогодні вона заважила вісімдесят п'ять і шість. Це за п'ятдесят чотири дні вона набрала тридцять сім кілограмів шістсот грам. Це середньодобовий склав шістсот дев'яносто шість грам. Кабан ось цей, що лежить, він важив шістдесят один двісті тридцятого січня. Сьогодні він заважив сто двадцять шістсот. За п'ятдесят чотири дні він набрав п'ятдесят дев'ять і чотири. Середньодобовий склав один кілограм сто за добу. Ну, я вважаю, це непогано. Але, як я й казав, тако подивитися на нього, я б не сказав, що він важить сто двадцять кілограм. Не знаю, вони якісь ці такі свині, вони короткі і е, невисокі на ногах. Може, тому у них ці проблеми з ногами, що вони не можуть ходити, тому що вага в них велика. А можливо, це вони схрещені якісь з в'єтнамськими чи що, тому що я коли брав, я ну, на сто відсотків не був впевнений, що вони дійсно саме червона білопояса. Це так, ну, з людських слів, що вони сказали, що це червона білопояса. І так, на вигляд, це червона білопояса, але як по генетиці вона скла... ну, яка в неї генетика, то я точно не знаю. Ось так. І тому, я думаю, вже цю льошку, це вона зараз вісімдесят п'ять і шість. Ще за майже за двадцять днів, ну, за сімнадцять днів чи за п'ятнадцять, я думаю, вона ще хай навіть по шістсот грам, ще шість кілограм набере, буде дев'яносто кілограм, навіть трохи більше, і буду її пробувати осіміняти.
Ось так. Цього я думав, що він в мене буде сто вісімдесят, але він трошки заважив більше, сто дев'яносто майже. Ну, теж непогано. Це ми їх брали двадцять четвертого серпня, купляли. Це вони в нас від двадцять четвертого серпня. А білопоясі в нас від п'ятого листопада. І він, цей кабанчик має сто двадцять кілограмів. Ну, я вважаю, що це непогано, але що в них з цими ногами, що вони, вони не можуть так ходити, тому що вони низькі на ногах, і... але самі такі кругленькі. Ну, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.